Крипторинок знову зелений, вийшли позитивні новини, все зростає. XRP взагалі робить ось такі потужні свічки, X2 майже зробив за пару днів. Що ж буде далі з ринком, що нам з вами робити? Як я вже неодноразово показував у телеграм-каналі, посилання на який, до речі, є в описі. Будьте дуже обережні, зараз, бачите, за останній тиждень 6 мільярдів USDT надрукували, це дуже багато нових грошей. Все так зростає на цих новинах. Але великі гаманці роблять різні підозрілі дії, тому будьте обережні. Можливо, вони вже зараз хочуть розгрузитися. Не забувайте, як я вже й казав, треба намагатися останню долар витягнути з ринка. Частину треба мати, бо ми ще далі можемо рости, але будьте обережними. Індекс страху та жадібності 86 – це екстремальна жадібність, і минулі рази, коли таке було протягом тижнів, місяців, це потім закінчувалося великим падінням. Вже ця жадібність триває з перемоги Трампа, тобто не один, не два дня таке, тому будемо обережні, поступово фіксуємося, звісно. Якщо у вас там <laughs> монета і вона в мінусі, не треба її продавати. Якщо ви там купили якийсь альткоін, він ще не стрільнув, то я не кажу, що треба вже фіксувати. Але коли ви бачите ось такі зростання, не треба бути жадібним, треба частинку продати. Так, щось залишити, раптом піде далі. Так само ось і з ефіріумом. Я сам, наприклад, частину ефірів вже продав, частину ще не продавав, тому що, можливо, він піде і на 5, і на 6 тисяч, ми цього знати не можемо. Хтось взагалі там прогнозує 10-15, я не дуже в це вірю. Але 5, 6, може навіть 8 тисяч може бути. Але, по-перше, може бути зростання, по-друге, може бути падіння. Ви маєте мати завжди USDT, тим паче наразі хороші ставки по стейкінгу. До речі, посилання на всі біржі з топовими ставками по стейкінгу, з знижками максимальними на комісії, які я можу дати, також будуть в описі. Обов'язково, якщо реєструєтеся, то робіть це не просто, щоб зареєструватися, а з бонусами. І ось та ж сама Пепа. Дивіться, всі майже монети зробили ось таке зростання. Не може різке бути завжди зростання, зростання, зростання. Будуть обов'язково корекції, просадки, можна буде відкупати, тому обережно себе поводимо. Той самий ефір, наприклад, це топовий просто альткоін. Він підріс був уже до 3400, падав до 3000 з копійками. Ось можна було просто там собі <laughs> 1/10 ефіра на кожному ефірі виторгувати на цьому русі. Звісно, не треба намагатися, знову ж таки, все виловити, але я просто хочу поділитися з вами досвідом, бо я вже з 2020 року в крипті, пересиджував вже медвежий ринок, пам'ятаю ту ейфорію, яка була у 2021 році, не повторюйте ті ж самі помилки.